Віддати шану тим, хто поклав своє життя, захищаючи Україну. У Франківську вкотре пролунав дзвін пам'яті за загиблими у російсько-українській війні військовослужбовцями. Назавжди 21 лейтенанту Збройних сил України Роману Хопці. Хлопець навчався Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Вже у 19 років став командиром взводу. З початком повномасштабного вторгнення захищав Київ. Загинув 10 жовтня в Курській області. Сьогодні посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Дуже усміхнений, добрий, позитивний, завжди говорив. Він навчався в ліцеї, потім в академії сухопутних військ. Він завжди хотів, мріяв бути офіцером. Коли почалося повномасштабне вторгнення, їх забрали, були на Київ, Буча, Ірпінь, там він був. Потім їх назад вернули, щоб вони вчилися, навчалися. І він 22 червня їх забрали, ну, вже коли він закінчив, їх забрали. Він був на Донецькому напрямку, Покровський туди. І потім, коли почалась операція це в Курському, і він загинув в Курському.
Опора для сім'ї, строгий, але справедливий. Так про Андрія Юшка говорять його діти. Чоловік служив водієм відділення підвозу боєприпасів у 117-й окремій механізованій бригаді. Загинув в серпні минулого року поблизу села Роботине Запорізької області.
Тато у нас такий, знаєте, в міру строгий був досить. Трохи і так і в руках тримати, і дисципліна, щоб була, але тато як тато був. <laughs> Тато нам казав, що ми себе берегли в першу чергу, що він є там заради того, що ми були тут.
Ну, він є прикладом того, що потрібно захищати свою сім'ю. В загальному все, що стосується мене, моєї родини. Потрібно бути сильним.
Загалом півсотні державних нагород під час церемонії передали родичам полеглих воїнів.
Ордени Богдана Хмельницького, ордени за мужність другого ступеня, ордени за мужність третього ступеня. Будемо вручати за військову службу і будемо вручати відзнаку командуючого Збройних сил України Комендантський хрест. Це всі нагороди, які будуть вручені посмертно і займуть гідне місце в кожній родині, де створений куток пам'яті рідній людині.
Підтримка родин загиблих героїв, каже голова ОВА Світлана Онищук, важливе завдання для області. Для цього в громадах постійно проводяться різноманітні заходи.
Я постійно вишукую можливості наших підприємців, бізнесу, їду всі наші громади і об'єдную навколо родин наших героїв, щоб ми могли гідно зустріти, гідно прийняти, гідно підтримати. Більше 60 мільйонів гривень виділено на забезпечення різних заходів. Це і до роковин смерті, це матеріальна допомога, це є стипендії для діточок.
До слова, дзвін пам'яті щомісяця лунає у меморіальному сквері. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Професійні дрони-розвідники, що дозволяють бачити ворога за кілька кілометрів, та сучасні реби, які глушать ворожу електроніку. 42-га механізована бригада ЗСУ отримала чергову допомогу з тилу. На фронт відправили 10 сучасних квадрокоптерів та 5 потужних систем радіоелектронної боротьби. Нині на передовій кожна одиниця техніки на вагу золота, кажуть захисники. Особливо, коли йдеться про розвідку та захист від ворожих атак з повітря.
Воно допомагає нам виконувати ті задачі, які ми виконуємо кожного дня, більш ефективно. Ну і якщо більш ефективно, значить, ми за допомогою тих засобів зберігаємо життя і здоров'я свого особового складу. Це на даний момент, вчора, сьогодні і завтра це буде одне з найважливішого. Тому щиро дякую за допомогу. Ну а ми продовжимо виконувати наші завдання.
Загальна вартість передачі складає понад 2,5 мільйони гривень. Їх виділили з обласного бюджету. За словами голови ОВА Світлани Онищук, чергове підсилення допоможе забезпечити військо тактичними речами, адже саме вони зберігають життя захисників на передовій.
Розуміємо, часу немає, зволікати немає коли. Сьогодні треба всі зусилля спрямовувати на пріоритет. Перший пріоритет для нашої області – це є оборона нашої країни. Тому закликаю всіх, всі громади, всі можливості об'єднувати підприємців, бізнес і забезпечити всім необхідним Збройні Сили України, тому що потреб є дуже багато. І, звісно, єднатися навколо найважливішої мети нашої перемоги.
Допомога війську триває. Обласна військова адміністрація вже готує новий благодійний аукціон, який відбудеться цього літа. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. 12 мільйонів гривень на підтримку захисників, грошові премії для науковців і створення нової установи, що має залучити більше іноземних інвестицій. Такі рішення ухвалили депутати на черговій сесії міської ради. Розпочали засідання з вручення відзнак за честь та звитягу. 41 захиснику присвоїли нагороди посмертно. Дружина полеглого воїна Сергія Мазуніна Алла – одна з тих, хто отримав знак пошани. Чоловік, каже, був відповідальним і мотивованим, хоча служив і недовго.
Мій чоловік служив на Запорізькому напрямку і на цьому ж напрямку загинув. Він був А-2582. Ця відзнака означає те, що про нас пам'ятають. Це повага до загиблого, повага до того, що він зробив для нашої держави, що це не даремно, тому що він хотів бути не на Запоріжжі, він хотів бути десь далі і далі і далі, звільняти свою батьківщину.
Окрім посмертних відзнак, вручили також медаль за заслуги перед Прикарпаттям Руслану Зелику, першому заступнику директора департаменту соціальної політики. Чоловік добровільно пішов боронити рідну землю від ворога.
Розумію, що ми одностайні в тому, що маємо підтримати і допомагати родинам звичайних простих людей для того, щоб пережити жахіття і оці нещастя чергової російсько-української війни.
Одним з ключових рішень сесії стало виділення коштів для військових частин на загальну суму 12 мільйонів гривень. Підтримати грошима вирішили й молодих науковців. Для них передбачили щомісячні премії у розмірі 20 тисяч гривень. А для того, щоб місто розвивало міжнародну співпрацю і залучило більше грантових коштів, створили комунальну установу «Офіс євроінтеграції та розвитку». Такі приклади вже діють в багатьох містах України і показали успішну практику.
Ми плануємо, що до кінця року цей інструмент буде вже успішний, вже буде прибутковий. Ми, зокрема, орієнтуємося на участь у швейцарських програмах, які буквально на днях відкрилися. Ми плануємо активну участь у програмі відновлення України. Зараз ми брали участь в третій фазі, дуже успішно виграли один проект, а другий проект на розгляді. І плануємо в вересні подаватися на четверту фазу цього проекту вже новою комунальною установою. Це має бути успішний бізнес-проект для громади міста.
Заслухали на сесії також декілька звернень. Зокрема, вкотре звернулися до уряду щодо збереження реверсної дотації у бюджеті громади та припинення абортів в Україні. Міський голова зауважив, попри безліч важливих питань, основним пріоритетом все одно залишається допомога військовим.
Зокрема, затвердили субвенції для 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле», для військової частини 102-ї бригади, для 505-го окремого батальйону морської піхоти, для 59-ї бригади, для 42-ї окремої механізованої бригади 4 мільйони гривень, для військової служби правопорядку, для військової частини 1-й окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла, а також для правоохоронних органів теж на закупівлю обладнання для того, щоб боротися з ворогом. Загалом більше 20 мільйонів гривень додали ще до тої суми.
Крім того, у 2025 році на потреби ЗСУ планують спрямувати щонайменше 700 мільйонів гривень, а це майже 15,5% від усього міського бюджету. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Об'єднати провідних експертів, щоб ефективніше боротися з підступною хворобою. У Франківську стартувала масштабна медична конференція «Теперішнє та майбутнє в лікуванні раку молочної залози». Цьогоріч акцент на міждисциплінарності. Медики обговорюватимуть сучасні підходи діагностики та лікування онкології, адже запевняють, важлива не тільки терапія, а якість життя жінки після неї.
Такі конференції, вони дають можливість обговорити з колегами нові сучасні напрямки, нові підходи в плані лікування. І зараз ми робимо акцент не просто на лікуванні як такому, ми робимо акцент на якості життя, на те, що жінка, яка видужує, а ми Завдяки сучасним методам лікування досить часто, я би сказав, в абсолютній більшості випадків можемо забезпечити видужання наших пацієнток. І от важливо, як вони будуть жити далі.
Рак молочної залози є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок. Щорічно в Україні реєструють близько 14 тисяч його випадків, із них 400 на Прикарпатті.
Онкологічний центр оновився більше 15 мільйонів гривень спеціального медичного обладнання для оперативних втручань на грудній залозі. І, відповідно, і загалом по онкологічному центру збільшилось додаткове обладнання на 100 мільйонів гривень за попередній рік. Тобто ми розвиваємося, ми працюємо, ми йдемо в напрямку для того, щоб рятувати життя для наших краян.
Сьогодні на національному рівні дуже багато речей робиться задля профілактики, своєчасного лікування, ефективного лікування раку молочної залози. Перш за все, це створення національного скринінгу раку молочної залози, тобто певні вікові групи мають доступ, якщо це 21-25 років, щорічний обов'язковий огляд у лікаря. Якщо це жінки старші 40 років, це є мамографія кожних 2 роки.
Таку зустріч проводять уже другий рік поспіль, однак цього разу формат змінили, розповідає організаторка Аліна Андріїв. Основний принцип – не тільки лікувати рак, а й дбати про жінку на всьому її шляху.
Проблема – це є зона відповідальності самих. Не завжди жінка є обізнана. Минулого року в нас була жива хірургія, де оперувало четверо хірургів. Наразі в нас дещо інший формат. Ми взяли в плані від лікування раку молочної залози, так зване від А до Я, і де входить і хірургічне лікування, і системна терапія, реабілітація, якість життя. І основний акцент ми ставимо на і виживаність, і якість життя, щоб жінка могла якісно жити в суспільстві навіть з діагнозом і після лікування.
Такі конференції, кажуть медики, дозволяють не тільки обмінюватися досвідом, а й формувати спільне бачення на стандарти лікування. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Пізнавати довкілля, спостерігати за природою та активно проводити час. У міській дитячій екологічній станції працює літня школа «ЕкоБум». Щодня тут займаються понад півсотні дітей. У програмі ігри, екскурсії, міні-походи, творчі майстер-класи й дослідницькі завдання. А головне – все на свіжому повітрі.
Я в літню школу ходжу від самого початку, і мені тут дуже подобається і вчителі, і що ми робимо, куди ходимо.
Ми кожен день робимо якісь аплікації, граємо в різні ігри і робимо багато чого цікавого. Сьогодні ми зробили отаку аплікацію, вона мені дуже сподобалась.
Ми граємо різні ігри, ще ми граємо багато чого.
Знайомимося з новими друзями.
Задоволені від занять і самі учасники, і їхні батьки. Кажуть, щодня діти приходять додому щасливими, сповненими нових вражень та з великим бажанням ділитися здобутими знаннями.
Перший, другий тиждень ходить, ну так, задоволений, всебічний розвиток, якби вони. От кожного дня він приходить і розказує мені там історію. Сьогодні ми були в Нафтогазу, дивились там якісь геологічні породи, тому подібне. Інший раз вони якісь там інтерактивні штуки також десь Нафтогазу були. Плюс тут майданчик такий досить цікавий, багато рослин, багато є таких різних тваринок, пташок, тому подібне. Ну, для дітей в загальному якби цікаво. Ну, малий задоволений, реально приходить задоволений додому і якби на наступний раз зранку встає спокійно, без проблем, заставляти не треба.
Цьогоріч через великий попит організували дві зміни, щоб усі охочі змогли потрапити до літньої школи. Програму для дітей педагоги щороку оновлюють, аби вона залишалася цікавою та сучасною. Особливий акцент роблять на інтерактивних і практичних заняттях. Саме так діти краще засвоюють інформацію.
Ми працюємо вже весь червень, цілий місяць. Набрали достатню кількість діток. Змушені були створити дві зміни. Перша зміна працювала два перших тижні місяця, зараз друга зміна діток, тому що було багато бажаючих, багато охочих віддати своїх діток у нашу літню школу.
Ми займаємося кожного дня з 10 до 2 годинки. У нас різноманітні майстерки, теж дуже багато у нас екскурсій, походів. Ми плануємо таку програму, щоб дітям було цікаво, різноманітно. Кожний раз йдемо в інший якийсь заклад, шукаємо, що щось для них новеньке, цікаве, щоб не повторювалося.
До слова, школа працює не лише влітку. Під час зимових канікул тут теж організовують заняття для дітей. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Допомогти пережити спеку. Волонтери закликають залишати на вулиці воду для безпритульних тварин, адже перегрівання для них таке ж небезпечне, як і для людей. Крім серйозних проблем зі здоров'ям, воно може спричинити навіть смерть.
Вода у тварин взагалі має бути завжди. А коли особливо спека, вони поповнюють свій запас води через холодну, прохолодну воду, тому що вони нагріваються, вони також можуть отримати тепловий удар, і насправді з нього вийти дуже важко. Якщо вчасно це людина побачить, то тварину треба буде охолоджувати, не поливати повністю водою, а просто мокрим рушником поливати кінцівки і давати пити їй прохладну воду. Вони мають перегрівання, мають так само ці сонячні удари, від яких вони можуть загинути, на жаль.
Власникам тварин також варто потурбуватись про своїх улюбленців. Щоб запобігти перегріву та зневодненню пухнастиків, слід дотримуватись простих правил. А при появі симптомів теплового удару, важке дихання, підвищене слиновиділення та відсутність апетиту одразу звернутися до ветеринара.
Не лишати знов-таки тварин в машині, тварин вигулювати зранку, коли нема прямого високого сонця, і гуляти вечором, і мати з собою завжди водичку. Зараз навіть є такі засоби для охолодження тварин, є коврики. Тобто, якщо ви йдете десь гуляти, ви можете взяти з собою охолоджуючий коврик і покласти його там На травичку, щоб тварина під деревом собі могла прилягти і відпочити, і також охолодитися. Є ще спеціальні нашийники, які також мають охолоджену дію, і можна з ними вигулюватися.
Волонтери закликають не бути байдужими та у місцях, де це можливо, залишати воду тваринам. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.